У Шумську відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Сьогодні в рамках робочого візиту на Тернопільщину його відвідав В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр-міністр України.
Зараз виділена субвенція 500 мільйонів гривень на питання інклюзивної освіти. Тобто створюються інклюзивно-ресурсні центри, десь 70% видатків – це на закупівлю методичних матеріалів, дидактичних матеріалів, обладнання для діток із особливими потребами. А десь 30% – це надбавки викладачам, педагогам, які будуть працювати, в тому числі і в цих інклюзивно-ресурсних центрах із діточками з особливими освітніми потребами.
Інклюзивно-ресурсні центри – хороший спосіб надати дітям, які потребують особливого підходу в навчанні, таку можливість. В нашій області таких дітей є більше 13 тисяч.
І до цих дітей багато років нікому не було жодної уваги. Десь на там ситуативному рівні вирішувалося це питання, а десь за допомогою благодійних організацій. А сьогодні до цього питання комплексно підійшла держава. Відповідно, під цю програму нам було виділено майже 3 мільйони гривень, з тим, що по 168 тисяч гривень було спрямовано на кожен інклюзивно-ресурсний центр.
Даний інклюзивно-ресурсний центр створений для діток з особливими освітніми можливостями віком від 2 до 18 років. Основними видами, напрямками роботи, якими буде займатися центр, це комплексна оцінка розвитку дітей для подальшої рекомендації, подальшого складення індивідуальної програми розвитку. Зараз на даний час у 2018-2019 навчальних роках в закладах освіти Шумської територіальної громади навчається 17 дітей в індивідуальній формі навчання.
Загалом таких закладів в області заплановано 19. Також В'ячеслав Кириленко побував сьогодні у Кременці. Там на базі ліцею відкрили навчально-практичний центр з професій, пов'язаних з електрозварюванням.
Центр буде займатися навчанням учнів, які у нас навчаються, які прийшли, і буде давати перепідготовку незайнятого населення, будемо стажувати майстрів виробничого навчання, усе населення, яке буде бажати здійснити курсову підготовку, ми раді зустріти і навчити.
З державного бюджету на облаштування цього центру виділили 2 мільйони гривень.